дванадцять мільярдів доларів виділили цьогоріч на придбання зброї і іншої продукції для української армії, розповіли в Агенції оборонних закупівель Міноборони України. Чи достатньо цього для забезпечення українських захисників одягом, їжею та зброєю? Про це далі у сюжеті.
Зима близько, у цю пору набагато важче протистояти ворогу. Коли температура падає до нуля, військовим доводиться місити ногами болото. В окопах стоїть вода.
Угу.
Окрім зброї, українським захисникам потрібні індивідуальні засоби обігріву, здатні як слід захистити від намокання. Якісний одяг та взуття рятують від переохолодження та хвороб.
Сьогодні Міністерство оборони вживає максимальних заходів щодо забезпечення війська перед зимовим періодом. На сьогоднішній день ми практично вже завершуємо кампанію закупівель дві тисячі двадцять п'ятого року.
Закупівельна агенція Міністерства оборони «Державний оператор тилу» оголосила додаткові закупівлі зимового одягу на майже дев'ятсот мільйонів гривень. У вересні постачання зимових курток для Зе Ес У могло опинитися під загрозою через недостатню кількість матеріалу. Втім, виробникам вдалося відшити близько двадцять п'ять тисяч одиниць верхнього одягу з нової тканини і забезпечити армію. Окрім мундирів, бійцям потрібно добре їсти. Наступного року на харчі витратять близько тридцять сім мільярдів гривень.
Забезпечити харчування не на перше півріччя, як це було здійснено в двадцять п'ятому році, а здійснити закупівлю послуги харчування на цілий рік, що дасть можливість більш контрольовано здійснювати процедуру забезпечення харчування Збройних сил.
Міноборони розповідають, у пріоритеті зимових закупівель дрони. На них виділяють додаткові майже два мільярди гривень. За ці гроші військові замовлятимуть безпілотні апарати та іншу техніку через маркетплейс DotChain Defense. Системою зможуть користуватися сто вісімдесят підрозділів.
Цикл постачання скоротився від кількох місяців, а навіть і більше, до двох тижнів. Найкращим результатом у нас був це від замовлення до постачання п'ять днів. В свою чергу підрозділ бачить, що є в наявності, та може зафіксувати своє замовлення в лист очікування, якщо товар відсутній. В рамках DotChain Defense було замовлено більше ніж сто п'ятдесят тисяч товарів, тобто дронів, на загальну суму близько двохсот мільйонів доларів.
В Агенції оборонних закупівель звітують, на придбання зброї й іншої продукції для української армії цьогоріч виділили дванадцять мільярдів доларів. Це свідчить про те, що Зе Ес У отримує усе необхідне для продовження боротьби з російськими окупантами. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.